Наші бойові льотчики неймовірно круті хлопці. Ними пишаються не лише українці, ними захоплюється увесь світ. На підтвердження цього хочу поділитись враженнями від статті в New York Times. Всупереч усьому, українські вертолітні бригади не лише продовжують діяти, але й надихають українських військових. Цими словами починає свою статтю кореспондентка Карлота Гал. Їй та її оператору Деніелу Бергуляку пощастило два дні постежити за роботою пілотів українських бойових вертольотів.
Через рік після початку війни, незважаючи ні на що, українські вертолітні бригади продовжують діяти. Щодня без вихідних, по кілька разів на день вони вступають у бій із ворогом, завдаючи ракетних ударів уздовж лінії фронту, підтримуючи наземні війська та час від часу прослизаючи під російською протиповітряною обороною для виконання таємних місій на ворожій території.
Пропагандисти вже кілька разів заявляли, що повністю знищили наші військово-повітряні сили. У цьому затято переконували і увесь світ, та згадати лише привида Києва. Це збірний образ українських пілотів. Ескадрилья винищувачів вміло розвіювала російську брехню. Бойові льотчики демонстрували неймовірний професіоналізм і фантастичну винахідливість. Не відставали від них і вертолітники. Карлота Гал із New York Times була вражена далекоглядністю наших військових авіаторів. Вони дослухались до попереджень Заходу про майбутнє повномасштабне вторгнення і були готові евакуюватись з місць постійної дислокації. Про це розповів заступник командира вісімнадцятої вертолітної бригади імені Сікорського тридцятивосьмирічний Олексій. За військовим протоколом прізвище військовослужбовця називати заборонено.
У нас був чіткий план дій на випадок ракетного удару, наземного наступу. Куди йти, на які об'єкти, де нас зустрінуть наші підрозділи тилового забезпечення. Ніякої паніки не було, все було відпрацьовано.
Та навіть врятувавши велику кількість бойових вертольотів, Україна програвала ворогу за їхньою кількістю. Вертолітний парк окупантів більший у кілька разів. Крім того, на наших вертолітників полювали ворожі протиповітряні системи. Але вони обрали доволі ризиковану, проте ефективну тактику. Секретами своєї винахідливості поділились із журналістами New York Times.
Бригада тримає свої вертольоти на видноті в широкому засніженому степу на сході України, використовує тимчасові аеродроми, часто змінює місце дислокації заради безпеки. Літаємо нижче лінії дерев на висоті до десяти метрів над землею зі швидкістю до двохсот сорока кілометрів на годину. Низька висота підступна, але дає змогу уникнути виявлення радарними системами ворога.
Розповіли наші льотчики американським журналістам і про тактику бою біля позицій ворога. На лінію фронту вони різко піднімаються вгору і випускають серію з тридцяти-сорока ракет. Зазвичай працюють парами, іноді групами в чотири машини. Пілоти намагаються атакувати російські позиції, не підлітаючи до них упритул. Та ризик усе одно чималий. Найнебезпечнішими є секунди розвороту після пострілу. У цей момент вертоліт найвразливіший для радарів. Можливо, хтось з іноземних військових льотчиків скаже, що така тактика не є надто складною і ризикованою. Але є такий нюанс. Наші вертолітники виконують бойові завдання часто на машинах набагато старших за своїх пілотів. Герой матеріалу в New York Times має вісім років бойового досвіду, п'ять із яких у миротворчих місіях в Африці. Каже, їхнє озброєння – не керовані ракети радянських часів, на тепер застаріло і не відповідає вимогам сучасного бою.
Українці використовують застарілі вертольоти радянського виробництва, переважно Мі вісім та Мі двадцять чотири, які використовують як ударні. Вони розроблені за часів Радянського Союзу в шістдесятих-сімдесятих роках. Це вертольоти з минулого століття.
Сучасна бойова авіація від західних партнерів стала б для українських військ неабияким козирем на полі бою. Велика Британія пообіцяла надати Україні американські «Апачі». Це найпопулярніший бойовий вертоліт у світі. Він може стріляти самонавідними протитанковими ракетами «Hellfire», що дає змогу підбивати цілі на відстані до восьми кілометрів, не виявляючи себе. Крім того, ці машини оснащені автоматичною гарматою, головна фішка якої – стріляти туди, куди дивиться пілот. Авторка статті в New York Times зазначає, що Україна публічно не просила в Заходу вертольотів. Натомість заявляла про потребу в сучасній артилерії і танках. Торік у червні Сполучені Штати відправили в Україну близько десятка транспортних вертольотів російського виробництва. Їх США закуповували, щоб використовувати в Афганістані ще до того, як до влади прийшли таліби. У листопаді Велика Британія заявила, відправляє Україні три гелікоптери «Сі Кінг» і пообіцяла навчити десять українських військових екіпажів ними керувати. А от із бойовими літаками ситуація складніша. Передавати Києву сучасні винищувачі типу еф шістнадцять західні партнери не квапляться. Першими бойовими ластівками від НАТО можуть стати словацькі подарунки. Братислава вирішила передати зняті торік з озброєння винищувачі міг двадцять дев'ять, десять із одинадцяти. А поки Захід вагається із забезпеченням українських соколів сучасними крилами, вони виконують надскладні бойові завдання на тому, що є. Більшість таких операцій засекречені.
Та подробиці однієї з таких місій, яку виконували під покривом таємниці, але тепер уже говорити можна. Українські аси розповіли американським кореспондентам. Йдеться про польоти над тимчасово окупованою територією в Маріуполі до Азовсталі торік навесні. Там у цілковитому оточенні тримав оборону полк Азов. Це неможливо. Такою була перша реакція на ідею здійснити політ, поділився журналісткою New York Times заступник командира вертолітної бригади. Але, як виявилось, для українських героїв немає нічого неможливого. Їм вдалося пролетіти непоміченими понад сто кілометрів над захопленою росіянами частиною Донеччини. Ризикуючи життям, вертолітники доправляли сухопутним побратимам боєприпаси, продукти, медикаменти та навіть евакуювали поранених.
Перші місії були успішними, тому що ворог не міг уявити, що українці на таке наважаться. Після того, як вони зрозуміли, що ми це робимо і як ми туди дістаємося, місії почали нести втрати.
Польоти припинились лише після втрати трьох вертольотів за кілька днів до того, як захисники Маріуполя отримали наказ від вищого військового керівництва залишити позиції. Кореспондентка Карлота Гал дізналась, як українським вертолітникам вдалося відновити свої бойові порядки. За збігом обставин, на момент початку повномасштабного вторгнення окупантів частина українських вертолітних сил перебувала за кордоном. Українські пілоти та їхні бойові машини були залучені до складу місії О О Н у Демократичній Республіці Конго. Через початок Великої війни на батьківщині наші миротворці кілька місяців не могли повернутися додому. Та щойно це вдалося, виснажене українське військо одразу поповнилось і вертольотами, і досвідченими пілотами.
На тепер бригада Сікорського повернулася до звичного режиму роботи. Її пілоти часто піднімаються на перше бойове завдання ще вдосвіта. Якщо дозволяє погода, можуть здійснювати по десять вильотів на день. Повернувшись на базу, швидко заправляють бойові машини, поповнюють боєкомплект і чекають наступного завдання.
Пілоти залишаються впевненими у своїх силах та здібностях. Знають вони й про вразливі місця своєї техніки. Журналістка New York Times пригадує, як один пілот сказав, що хотів би запитати натовських колег, чи доводилось їм давати таке надмірне навантаження на свої вертольоти. Кожен із українських пілотів мріє про сучасну машину. Хтось про чорного яструба, хтось про апачі. Головне, щоб тих та інших було якомога більше. Отакі мужні, професійні, винахідливі наші аси неба. З такими захисниками перемога точно буде за нами.